Так, всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 18 вересня. Їдемо в господарство "Аквамарин" в Полтавській області, де ми сіяли Старк. Експеримент був без гербіцидів. Попереднє відео вже є на нашому каналі. Так що дивіться. Вчора господар Віталій зателефонував вже пізно ввечері. Сказав, що сьогодні буде збір урожаю. Зараз їдемо на поле дивитися, що в нас, яка ситуація з врожаєм, з натурою. Ну і візьмемо аналізи на олійність. От. Ну, соняшник вже зібраний. Зараз їдемо на друге. Зараз привітаємося, глянемо, яка ситуація на полі. Поки доїхав, є моменти.
Доброго дня.
А ось пан Віталій.
Да, трудимося.
Я зараз покажу соняшник, а потім поспілкуємося.
Наверх, ось залазь, поки машина є.
Да, зараз заліземо. Можна, так? Да? Так, зараз виліземо на машину. Так, що, друзі? Ну, результат такий, ось одна машина вже повна, поки я їхав. Ну, такий соняшничок. Зараз поміряємо натуру. Ну, в принципі, бачите, бур'ян без гербіцидів місцями є, ну, обалденно. Тут амброзії я не бачу. Так, друзі, зараз ось є. Пан Віталій набрав цей зразок. Зараз по традиції знімемо. Так. Більш-менш чистенький соняшник, дивимося. Так, показує, показує. 7,1. Так, де наші? Так. Тара єсть. Все ніяк не заїду в лабораторію, не зніму вам відео, скільки ж влазив, потрібно набирати в банку.
А так, по поясок. Трен. 400. А, в тебе машина. 410. Так, що, друзі, продовжуємо боротьбу за урожай. Збираємо соняшник Старк. Значить, що в нас виходить? Одна машина поїхала вже повна, інша тільки стала на загрузку, там завантажується комбайн повним бункер. Пане Віталію, скажіть, які ваші перші враження стосовно нашого гібриду Старк?
Доброго дня. Мої враження, я вважаю, що серйозний гібрид, це на мою думку, що стоїть з вами співпрацювати. Є бажання ще працювати по поводу кукурузи Меган, чи там я дивився відео, там дуже заманчиве предложення. Ну, це буде питання вивчатися зимою.
Ну так.
По соняшнику я особисто задоволений. І у цей рік такий складний рік, навіть без міндобрив, без засобів захисту рослин, без інсектицидів, фактично він сам виборов урожай. Що я можу сказати? Ну, звісно, я багато тут затратив теж дві дисковки, культивація одна, ротаційна борона, мотиження, підгортання. Ну, звісно, теж ж багато, в принципі.
Ну да.
Ну, може того, що я дав із повітря йому вологу, тому що ми знаємо, що якщо витягти із холодильника стакан з водою і поставити у хаті на столі, він зразу покривається росою. Це роса йде з повітря. Така ситуація складається, як я заходжу і обробляю яким знаряддям цей соняшник. Фактично був полив у жару і капітальний полив. Я вважаю, що більш того, що це повпливало.
Угу.
Якщо зараз в основному працюють гербіцидами і не заходять сюди, я вважаю, що це дуже велика промашка, тому що якби робили ще хоча б оцей полив, хоч міжрядку якусь, ну воно ж не робиться. Фактично на сої не робиться, його там нереально, а на пропашних же реально.
Ну да.
Боротьба за врожай, ну це відкрите питання.
<laughs>
Миру усім нам, о, і хай прибуде з вами врожай. І всім <laughs> здоров'я.
Дякую всім фермерам. <laughs> Да.
<laughs> Саме основне.
Всім фермерам здоров'я, урожаю. Так що, друзі, ну, бачите, пан Віталій з власного досвіду вам розказав за даний гібрид. В цьому сезоні він перший раз з нами співпрацював. Я вам там розказував, да, що довго ми там спілкувалися, як правильно підібрати технологію для вирощування Старка.
нашого соняшника вирощувати по соняшнику і ще й без нічого, без добрив, фунгіцидів, гербіцидів. От, ну, скажімо так, мої враження від даного досвіду теж, скажімо, такі класнючі, позитивні. Я думаю, що вони ще закріпляться результатом по вазі. От. А, до речі, пане Віталій, яка площа посіву?
10 з половиною, 1,70, ну десь скільки там, 10 з половиною плюс 1,75.
Почекаю, сьогодні до кінця дня буде результат по вазі, і я думаю, що ще коротеньке відео стосовно ваги і врожайності я вже порахую, скажу так, що поки що не прощаємося, ще до одного включення. Да, пане Віталій, ще?
І ще ж я ж дав на аналіз по олійності, по натурі і по вологості.
Угу. Так, друзі, до наступних включень. Не вимикайтеся, залишайтеся з нами.